По рукам, що пахнуть хлібом, знаходимося ми в селищі Анастасів. Це господарство агропродсервіса, і на базі цього господарства сьогодні проходить масштабна агровиставка «Нове зернятко». На цьому величезному форумі у нас представлені дві одиниці техніки. Ми вам про неї розкажемо.
Шановні друзі, колеги, мені надзвичайно приємно з цієї трибуни вітати всіх вас на нашому восьмому форумі, інноваційному форумі «Нове зернятко». Практично п'ять років, останніх п'ять років ми не проводили форуму в такому великому масштабі. Так, ми проводили невеликі локальні зібрання, але сьогодні ми вирішили в цьому році повернутися до наших традицій. В чому була причина? По-перше, незважаючи на те, що ми переживаємо не найкращі часи, незважаючи на те, що ми сьогодні воюємо, ми воююча країна, але ми зрозуміли, що без підтримки економіки, без розвитку нашої економіки, без розвитку нашого сільського господарства ми цю війну не виграємо. Війна теж виграється сьогодні і економікою. І коли ми спілкувалися з нашими партнерами, яким я сьогодні завдячую, яких більше майже сто відгукнулося для того, щоб прийняти участь в цьому заході, ми зрозуміли, що цей захід потрібно відновлювати, потрібно зустрічатися, потрібно обмінюватися досвідом, потрібно вчитися один в одного, потрібно спілкуватися. Дякую вам за це. Ну, другою причиною, яка нас спонукала до цього, звичайно, це вже сьогодні озвучено, це те, що нам в цьому році двадцять п'ять років.
За тих двадцять п'ять років, чи навіть за останніх п'ять років, ми пройшли вже певний шлях, і ми теж хотіли б сьогодні тими знаннями, тим досвідом поділитися з відвідувачами нашого форуму.
Всім доброго дня! Ми сьогодні знаходимося в Настасові на дні поля Нове зернятко. Мене звати Сергій, я менеджер по регіонах Вінницького, Хмельницького, Тернопільської області. Хочу вам представити нашу новиночку, яку ми випустили на ринок України двадцять четвертого року. Це Volta ел ес дев'ять тисяч Living Soil, в переводі живий ґрунт. Для чого вона предназначена? Для перебивання поживних рештків, тобто у нас є два барабана, предназначені для перебивання, для мульчування ґрунта. Також маємо чотири ряда пружини для вирівнювання, для закривання вологи, для провокування падалиці. Тобто цей агрегат у нас предназначений для трактора двісті п'ятдесят плюс коней. Також маємо чотири секції рядів подрібнювачів, які працюють, е, з ен-, з енергоакумулятором. Тобто їхня задача нерівність поля копірувати. Також маємо регулювання угла атаки пружин. Для того, щоб ми могли виставити угол, е, все зависить від маси на полі. Так що, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Ми знаходимося в Кропивницькому. Всім дякую.
Зараз на стенді представлений у нас шестиметровий агрегат, ін'єктор Yukon. Це агрегат, який дозволяє як підсилити дію ваших добрив, ті, які ви вносите в ґрунт, не лише азотних, але й комплексних добрив. Гарно можна компонувати з мікродобривами і вносити їх поближче до кореневої системи в активну біоту, там, де у нас концентруються і корені, і мікроорганізми, і швидше доставляють наші рослині це. І це відбувається набагато ефективніше, тому що при збільшенні концентрації азоту амонійної форми, амідної ближче до кореня, ми і зберігаємо азот, і підсилюємо його дію. Також він дуже гарно сопоставляти можна його з мікродобривами та макродобривами, які ви вносите або зазвичай по листу, або даєте при посіві. Тобто ви можете від склавшихся умов, які на вашому господарстві, на ваших полях виникли, ви можете підкоректувати за допомогою цього чудового агрегату. Зараз він у нас на міждуряддя двадцять п'ять виставлений, можна працювати на глибину до десяти сантиметрів. Саме цей бак у нас це на три тони, також він має дуже гарну очистку, тому що, ну, дехто мають проблеми з неякісним касом або з поганою там розчинністю добрив, які вони додають, то щоб не псувався са-, самий агрегат, стоїть система фільтрації, яка допомагає більш ефективніше працювати з добривами.